Міська влада Дніпра дбає, щоб взимку в оселях містян було тепло та затишно. Саме тому в рамках програми «Місто без околиць» утеплили ще 3 житлові будинки, що на проспекті Петра Калнишевського. До цього мешканці змушені були миритися з численними проблемами. Про дискомфорт не з чуток знає Анатолій, який проживає тут вже близько 6 років.
Будівлею ніхто не займався. Пам'ятаю, ще будучи студентом, іноді потрапляв на тоді ще це був вулиця Косіора, то це було щось жахливе. Ні освітлення, ні все занедбане, дуже страшне. І це була така лячна земля, куди було дуже важко там, або страшно завітати. Після того, як з'явилися, у нас нові хлопці, нові депутати, які намагаються працювати, то воно от якось змінилося, змінилося на кращу сторону.
Роботи виконали за лічені тижні. У підсумку місцеві мешканці отримали якісне утеплення, а з наступної зими ще й менше сплатять за споживання тепла.
Дуже був здивований, думав, що буде це занадто довго, занадто кропіткий такий от процес, але все ж таки процес пішов, і от дійсно зайшли хлопці і буквально за менше ніж за місяць, мабуть, зробили утеплення будівлі. Енергоефективність, енергозбереження, менше оплати, я думаю, навіть навантаження на саму ж котельню, навантаження на місцеві якісь системи, то я вважаю, що це дуже необхідна річ і вона дуже необхідна для міста в цілому.
В цій локації нещодавно було утеплено три будинки, а саме Калнишевського 1, 1А, це великий двір, велика будівля, де ми знаходимося зараз, і напроти Калнишевського, проспект Петра Калнишевського 4 та 6. Це програма, яка діє вже 9 років. Програма називається «Місто без околиць», програма міського голови. В рамках цієї програми відбувається дуже багато робіт, зокрема і роботи по енергоефективності.